Вітаю, друзі, на каналі. Накрив я тепличку плівкою. Сам процес не вдалося зазняти, тому що не вистачало рук, щоб плівку натягнути. Ось так. Залишається ще всередині спаяти прийом на двері і все. По краях верхню плівку запаяли шнурок з передньої частини і задньої. Натягнули, краї прикинули глиною, все. Спочатку робили, заклали лицеву сторону і задню, а тоді вже закидували верх. Перше треба трохи почекати сонячної погоди, щоб плівка трохи натягнулася, і ще її чуть-чуть піднімемо догори, краще зробимо натяжку, і все буде чудово. Ось так. Плівка досить міцна, <clears throat> це польська, і дуже важко було її натягувати. Хоча було сонце, але ще натяжку треба зробити трохи сильнішу. Края забив в землю, зав'язав і все. Бачите, така погода не дає добре натягнути. Ось так виглядає тепличка. В принципі, я задоволений результатом. Ще чуть попідтягувати клейонку, і буде все окей.